Ну, нарешті дочекалася свого врожаю персиків, щоб приготувати желейне варення, яке колись мене вразило своїм смаком. Звичайне варення мені зовсім не цікаве, а от вишня, абрикос, персик в желе – це холодної зими та з чайком, як бальзам на душу. Зберігається такий персик прекрасно, а з'їдається і роздається по торбинках дуже швидко. Хто дивився моє відео із вишнями, то це подібне, але технологія трішки відрізняється. Я готую, а ви відпочиваєте за переглядом. І так, увага, щоб не казали, що знову незрозумілий рецепт. Готую на відео три порції, розрахунки під відео розписую на одну. Скільки бажаєте, стільки і готуйте. У мене одинадцять з половиною кілограм помитих персиків. Можна брати ті, що падають і б'ються. Вони мають бути стиглими, але не квакшими. На вогонь воду, у миску персики заливаю крутим окропом. Бланширую, щоб зняти шкірку. Час від однієї до чотирьох хвилин. Все залежить від ступеню стиглості фрукту. Всі ж однакові бути не можуть, вірно? Шкірка знімається легко, але де надзелень, можна ножиком для очистки овочів. Наступне це треба порізати персики на дольки, викинувши кісточки. Товщина не більше одного сантиметру. Тепер переважую повністю всі підготовлені персики. У мене дев'ять кілограм. Відходу чимало по вазі. Відправляю у ємність персики три кілограма півтора літра цукру, три кілограма півтора літра цукру, три кілограма півтора літра цукру. У мене вийде солодко. Запросто можете сипати на три кілограма персиків один літр. Я чай п'ю без цукру, то це варення для мене в самий раз. Плиту застеляю фольгою. Коли у мене така велика зачепа, то я завжди так роблю. Ставлю на вогонь і кип'ячу п'ять хвилин на помірному вогні. Виношу на вулицю, бо треба звільнити місце для наступного приготування. Персик хай холоне. Вечором ще раз його закип'ячу п'ять хвилин і залишу до ранку. Маю помагайлика Михайлика, який залюбки полощив мені банки. Ну хіба ж би я оце сама справилася? Та ні за що. шість пачок по двадцять п'ять грамів швидко розчинний желатин. Гаряча кипляча вода, всипаю всі пачки. Хай розчиняється. Банки вже у мене простерилізовані. Настав ранок, знову втретє закип'ячую персики. Вони гарненькі, ціленькі.
Було трішки агар-агару, я всипала, щоб не пропало. Там буквально чотири грами проварила пару хвилин, вимикаю вогонь і потім вливаю розчинений желатин. Дуже і дуже добре розмішую. Розливаю у банки, закручую, перевертаю. Із моєї трійної порції вийшло дев'ятнадцять півлітрових баночок, а одну із них я розділила на маленькі баночки і піалочку, щоб показати вам результат та пригостити свого золотого хлопчика, який так чекав. Ну коли буде желе? Ну коли буде желе? Повне застигання буде в холодильнику або в погребі. Літньої спеки на столі не захолоне. Приготувала я таку чималу гору для себе, сестри і подружки. Вділю ще пару баночок сусідці. Валюшка, тобі сюрприз. Бери пусті банки шампанське, йди до мене, я тебе чекаю. Всім смачного! Хочу щиро подякувати всім своїм підписникам за добрі відгуки про мої рецепти і ті відео, які створюю для душі. Вибачайте, коли я не відповідаю, не в змозі просто бачити всі коментарі. Ще хотілося попросити вас підтримати мій ютуб канал, який я нещодавно стала також вести. Посилання буде в описі, або шукайте в гостях у Ptashka Nadia. Всіх обіймаю з повагою, ваша Щебетуха.